Добрий день, любі діти! Подивіться, сьогодні до нас у гості завітала така яскрава різнокольорова веселка. Тож тема нашого заняття буде «Веселка емоцій». Я скажу привіт тобі, твій привіт летить мені. Я тобі радію дуже. Обіймемось, милий друже. Подивіться, малята, в мене є ось такі різнокольорові сердечка. За допомогою них ми будемо викладати нашу веселку емоцій. Ми вже знаємо, що емоції схожі на кольори. Вони всі різні і всі нам дуже потрібні. Червоний колір означає радість, веселощі, активність. Він нас зігріває і дає сили. Жовтий колір емоційний, зігріваючий колір енергії, як сонечко ласкаве. Зелений колір спокійний, приємний, задумливий, трішечки сумний, коли хочеться побути на самоті, подумати про щось. Блакитний колір означає сум, тривогу, коли хочеться плакати або коли погано себе почуваєш. І фіолетовий колір – це коли нам хочеться обіймів, затишку і тепла. Ось так. Вони всі різні і дуже схожі на емоції. Ось подивіться, яка в нас вийшла яскрава веселка емоцій. Ми бачимо, як це гарно, тепло і приємно. Ось так і з емоціями. Вони нас можуть зігрівати, веселити, коли вони позитивні, а можуть навпаки лякати, якщо вони негативні. Дітки, а коли буває веселка в небі? Так, веселка буває після дощу. А що таке дощ? Дощ – це маленькі краплинки в повітрі. Подивіться, які в мене є краплинки. Вони теж можуть сумувати, злитися, бути спокійними або бути задоволеними.
Давайте придумаємо, чому ці краплинки відчувають такі емоції. Дайте свої відповіді. Дітки, коли краплинки з хмаринок падають, починається дощ. Чуєте, який дощ іде у мене? Він може бути ще й з громом. Я пропоную вам зобразити дощ за допомогою музичних інструментів. Зараз у нас буде сумний дощ. Він сумує. Візьміть музичні інструменти, ті, що у вас є, і спробуйте підіграти. Ось це був сумний дощик. А зараз, діти, за допомогою ось цього інструмента ми спробуємо веселий дощик зобразити. Йому радісно, він веселиться, веселиться. А ось цей дощик буде у нас спокійний. Спокійний дощик. Ось так, діти, за допомогою інструментів можна передавати різні емоції. Давайте ми з дощиком попрощаємося. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти пиріщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Прощавай, дощику, іди собі.
А зараз, діти, я пропоную вам зробити руханку, яка називається «Австралійський дощ». Повторюйте все за мною. Піднявся сильний вітер. Тремо долоньки. Починає накрапати дощик. Дощ посилюється. Починається справжня злива, тупаєм ніжками. Але буря починає вчухати. Злива перетворюється на дощ. Останні краплинки дощу падають на землю, вітер вчухає і засвітило сонечко. Підняли ручки догори. Сонечко нас зігріває. Сонце, сонечко, дружок, подивись, сумний лісок, то щоб стало веселіше, грій частіше і тепліше. І сонечко пропонує нам пограти в гру, яка називається «Добрий чи злий». Всі ми полюбляємо казки, а в казках також зустрічаються добрі та веселі або ж злі та сумні герої. Зараз ми пограємо в гру «Добрий чи злий» і спробуємо відгадати, хто злий, а хто добрий. Потрібно назвати, з якої казки цей герой, назвати героя і підібрати до кожної картинки смайлик. До доброго героя покладемо усміхнений смайлик, до злого героя сердитий смайлик. І давайте розкажемо, чому цей герой злий чи добрий. Подивіться, діти, до нас завітала героїня казки. Згадайте, що це за казка? Що за дівчинка до нас прийшла? Так, це Попелюшка. Ця дівчинка дуже добра, тому ми їй і поставимо ось такий смайлик. Вона всім допомагала і нікого ніколи не ображала. Наступна героїня казок про тварин, яка хотіла постійно когось з'їсти або вкрасти, або ж обдурити. Лисичка. Тож ми їй ось такий ставимо смайлик, так? Не можна нікого їсти і обдурювати. Так, добре. А ось згадали, з якої казки цей герой? Так, це добрий лікар Айболить. Він всіх лікував і всім допомагав. Тому ми поставимо йому ось такий смайлик. Да? Молодець, дякуємо.
А ця героїня добра чи зла? Так, це бабуся Яга. Вона справді хотіла когось вкрасти, з'їсти, в печі зажарити. Не завжди вона була доброю. І остання героїня казки, згадали? Так, Червона шапочка. Це добра дівчинка, яка хотіла допомогти своїй бабусі. Тож вона яка? Так, добра. Молодці. Дякуємо тобі, сонечко, за таку цікаву гру. А вам, малята, сподобалось? Я думаю, що так. І ми прощаємося з нашими героями, з веселкою емоцій, з сонечком, з хмаринкою і кажемо їм до побачення. І вам, дітки, до побачення, до нових зустрічей!